Інкрузіс нас об'єднує спільна пристрасть. Пристрасть до подорожей, відкриттів, досліджень та палке бажання об'єднати однодумців з усього світу. Ми перший в світі круїзний клуб, заснований на членстві, і наша мета – зробити родинні відпустки економними, доступними та простішими. Впродовж наступних кількох хвилин ви побачите, яким чином такі ж люди, як і ви, відправляються в подорожі за мінімальною вартістю. Дехто навіть подорожує безкоштовно або навіть отримує за це гроші, а інші заробляють чималі суми, рекламуючи наше унікальне членство та вигідні умови бізнес-партнерства. В Інкрузіс ми займаємось найкращим напрямком в туристичній галузі – круїзами, і робимо їх ще вдвічі дешевшими завдяки нашій ексклюзивній програмі членства. Ми пропонуємо найнижчі ціни на відпустки, найдешевші, завдяки нашій унікальній моделі членства. Дозвольте вас запитати, якби у вас був вільний час та гроші і можливість відвідати будь-яку точку світу, куди б ви вирушили? Ви б відвідали перлини Карибського басейну Сан-Хуан в Пуерто-Ріко, острів Барбадос чи незаймані пляжі на Віргінських островах? Від чого вам потрібно відпочити? Якби ви могли почати круїз з таких історичних європейських міст, як Барселона в Іспанії, Рим, Флоренція та Венеція в Італії, з чудового острова Мальта або численних грецьких островів. Це виглядає як ідеальна відпустка? Чи ви б радше прогулялись по вулицях Лондона в Англії, побачили б вражаючі фьорди в Норвегії, відвідали Стокгольм в Швеції та багато інших міст в Скандинавії? Чи так ви собі уявляєте два вільних тижня на рік? Або просто уявіть, як ви насолоджуєтесь Гонконгом в Китаї, Токіо в Японії, Стамбулом в Туреччині та різними портовими містами в Індії і навіть Дубаєм. Уявили? І не тільки ви. Мільйони людей, так само як ви, мріють про подорожі і можливість побачити світ та все, що в ньому. Але в справжньому житті для більшості людей це так і залишається мрією. Будьмо щирими, заробляти і заощаджувати гроші важко для більшості родин. І нікому не сподобається після відпустки виявити кредитну заборгованість і потім сплачувати її місяці чи роки з високими відсотками. Відпочинок має звільняти вас від стресу, а не додавати його. З Інкрузіс ми знайшли вихід і зробили елітний відпочинок доступним для мільйонів людей у всьому світі. Ми заощаджуємо для вас, наших членів, сотні, навіть тисячі доларів щоразу, коли ви бронюєте круїз через нашу унікальну модель членства. Ці переваги і заощадження пов'язані з найкращим відпочинком – круїзним туром. Тільки уявіть, ви розташовуєтесь в дивовижній каюті, розпаковуєте валізи, і з цієї миті вам більше не доведеться турбуватись про пакування валіз, про трансфери до аеропорту і скасовані авіарейси всередині вашої відпустки. Кожного ранку ви прокидаєтесь в новому місті, регіоні чи навіть країні.
До ваших послуг також усі зручності, перед якими поступається п'ятизірковий курортний готель, а також цілодобове харчування від кращих шеф-кухарів. Ви побачите найкращі бродвейські шоу або танцюватимете зі своїм супутником до самого ранку. А як щодо порції адреналіну, скелелазіння чи зіплайну посеред океану, або серфінгу, поки ви прямуєте до наступного порту? Чи може спробувати свої сили за картковим столом? Як щодо відпочинку і релаксу, яких ви так потребуєте? Все це ви маєте прямо на борту. Уявіть собі задоволення і пригоди, що чекають на вас, коли ви зійдете з судна, готові пізнавати цей неймовірний світ. А тепер порівняйте це з класичним відпочинком на суші. Реєструвати заїзд та виїзд готелю, чекати на звільнення номеру, мчати до аеропорту, спізнитись на стикувальний рейс, хвилюватись через багаж, орендувати та повертати автомобіль. Весь цей зайвий стрес. Навіщо витрачати стільки зусиль, коли можна взяти п'ятизірковий курорт з собою у відпустку? Завдяки баченню нашого засновника і генерального директора Майкла Хатчесона та створеній ним команді світового рівня, унікальне членство дає вам можливість подорожувати набагато дешевше і від самого початку отримувати прибуток від цього швидко зростаючого ринку.
Я Майк Хатчесон, засновник і генеральний директор inCruises. Ми найдинамічніша туристична спільнота в світі з партнерами-членами клубу в більше ніж 150 країнах. Наше амбітне бачення полягає в тому, щоб урізноманітнити життя і зробити цей світ кращим. Дякуємо за зацікавленість в нашій пропозиції. Дозвольте пояснити, як працює наше клубне членство. Члени клубу платять лише $100 США на місяць. Жодних контрактів, жодних зобов'язань, і ви можете скасувати членство в будь-яку мить. А що ви отримуєте за вашу щомісячну оплату членства? За кожні сплачені вами $100 членства ви заробляєте і накопичуєте по 200 круїзних доларів. Круїзні долари використовуються для бронювання через клуб відпусток вашої мрії. Вважайте це рахунком розваг, який подвоює ваш внесок і значно збільшує купівельну спроможність вашої відпустки. Ми максимально спростили бронювання міжнародних круїзів. Наша найсучасніша система проста у використанні і застосовує найпотужні алгоритми пошуку. Ми покажемо вам тільки найкращі і найдешевші круїзи. На нашому сайті ви побачите цілком прозорі ціни за особу, каюту і добу з усіма податками і портовими зборами, жодних прихованих платежів. Міжнародні круїзи твоєї мрії заходять в порти в усьому світі, включаючи Середземне і Карибське море, історичні міста Європи, вражаючу Азію та всю Північну і Південну Америку. Наші міжнародні круїзи коштують не дорожче тих, що рекламуються круїзними лініями та найпопулярнішими веб-системами бронювання круїзів. Так, у нас такі самі низькі ціни. Ви зі мною? Якщо круїзна лінія пропонує акцію «Купи один, отримай два» або 60% знижки за другого пасажира чи 30% за третього та четвертого гостя, у нас ви знайдете той самий тариф і зробите його ще нижчим. Те, що пропонуємо ми, унікальне. Завдяки нашій пропозиції два за ціною одного. Ми не даємо знижки на круїзи. Ви економите за рахунок того, що платите еквівалент 50 центів за кожен круїзний долар. Як ми це робимо, не заглиблюючись в деталі, скажу, що це досить просто. Пропозиція 2 за ціною одного можлива завдяки домовленостям з постачальниками послуг бронювання і нашій постійно діючій моделі членства. Крім того, наш новаторський маркетинг, застосований в усній рекламі, скорочує накладні витрати і не потребує значних інвестицій в агентства з бронювання круїзів. І ось ще один бонус для вас. В перший рік членства ви можете використати до 60% своїх круїзних доларів, щоб замовити будь-який круїз з нашої міжнародної бази. Ви можете обирати більш ніж з 55 тисяч круїзів у всьому світі. Ми називаємо цей пакет «Міжнародні круїзи твоєї мрії». Далі краще. Після 12 місяців членства ви можете витратити до 70% круїзних доларів. Це число зростає до 80% після 2 років, до 90% після 3 років і до 100% після 4 років. Бачите, скільки ви заощадите за перший рік? А для постійних клієнтів це ще більша економія. Дозвольте навести короткий приклад. Ви стали членом клубу 3 місяці тому. Ви вклали $300 США і накопичили 600 круїзних доларів. Ви знаходите бажаний круїз, і каюта, яка вам подобається, коштує $770 за дві особи, включаючи портові збори і податки. Пам'ятайте, ця сума відповідає найнижчій ціні, заявленій в інтернеті. Бронюючи цей круїз, ви застосовуєте свої вільні круїзні долари. З тримісячним членством ви можете використати 60%, 360 круїзних доларів на цей круїз. Завдяки круїзним доларам ви заплатите за цей круїз тільки $410. А оскільки ваші 360 круїзних доларів коштують вам тільки 180 реальних доларів, тобто 2 за ціною одного, ви економите на цьому круїзі 23%. І у вас ще залишається 240 круїзних доларів, щоб зекономити на наступному круїзі. Уявіть тепер, що свій перший круїз ви замовляєте через рік членства. Ваші накопичення складають 2400 круїзних доларів. І якщо загальна вартість вибраного вами круїзу складає $1367 за дві особи, включаючи портові збори і податки, застосувавши круїзні долари, ви заощадите 50% на цьому круїзі. І до всього цього у вас ще залишається понад 1000 круїзних доларів, щоб замовити новий круїз в цьому або наступному році. Не можете поїхати у відпустку в цьому році? Без проблем. Просто ви матимете ще більшу купівельну спроможність в наступному році. Круїзні долари залишаються дійсними впродовж всього періоду активного членства. Якщо ви призупините щомісячні членські внески, у вас буде до 12 місяців, щоб повторно активувати свій рахунок. Тепер ви розумієте, як членство в inCruises може зберігати вам тисячі доларів кожного року. Круїзні подорожі на 30-50% дешевші за більшість наземних подорожей. І завдяки членству ваша елітна відпустка коштуватиме набагато менше з огляду на вартість наземного харчування, розваг транспорту тощо. Дивовижним є те, що після повернення з відпустки ви нікому нічого не винні. Жодних хвилювань. Уявіть, що ви відчуваєте, розуміючи, що навіть під час відпустки ви вже накопичуєте гроші на наступний відпочинок завдяки нашій моделі постійного членства. Навіть якщо ви бронюватимете один міжнародний круїз своєї мрії в рік, ви відвідаєте всі бажані напрямки і водночас зекономите тисячі доларів. Життя швидкоплинне. Під кінець ніхто не шкодує про те, що замало працював і забагато подорожував. Зовсім навпаки. Уявіть насолоду, яку ви отримаєте, подорожуючи світом в комфортних умовах. І ці чудові миті залишаються з вами на все життя. Повірте, на ринку туризма немає жодної подібної моделі членства. Залишається одне питання. Ви зі мною? Сподіваюсь побачити вас в наступному круїзі вашої мрії.
Коли ви знаєте, як працює наше членство і його вражаючі переваги, дозвольте поставити вам просте запитання. Що може бути кращим за круїз по 7 морях на борту 4- і 5-зіркових лайнерів за мінімальною вартістю? А як щодо безкоштовного круїзу? Чи навіть краще заробляти на цьому гроші? Річ у тому, що ніхто не любить подорожувати самостійно. Зважаючи на дивовижні знижки в рамках нашої програми членства, чому б не розповісти про цю чудову пропозицію всім своїм друзям і рідним? Подумайте, хто відмовиться від можливості відпочити і побачити світ? Хто не захоче пожити у розкоші? Коли на ринку з'являється щось нове, кардинальні зміни, хіба ви не хочете розповісти про це іншим? Отже, ми створили одну з самих щедрих компенсаційних програм для тих, хто запрошує нових клієнтів. Ми хотіли нагородити вас, самих лояльних членів нашого клубу, що сприяють зростанню нашої компанії у всьому світі. Ми називаємо це партнерською програмою Incruises. За додаткову активаційну сплату в розмірі $195 ви можете обновити свій статус членства до рівня партнер-член клубу і скористатись з можливості змінити стиль свого життя. Чи відомо вам, що турбізнес приносить 8 трильйонів доларів на рік, а круїзи – це найдинамічніший сегмент туристичної галузі, що випереджає інші сегменти на вражаючі 22%. І хто є нашим потенційним клієнтом? Наші двері широко відкриті і, звісно, не тільки для багатих і пенсіонерів. Ми відкриті для всіх. Наша мета – забезпечити можливість регулярних круїзів для мільйонів людей. Понад 25 мільйонів людей вирушають щорічні круїзи, і тільки 20% населення США було в круїзах. Цей показник складає 10% в Європі і менш ніж 2% в решті країн світу. Щоб охопити значну долю цього швидко зростаючого ринку, в Incruises вирішили вдатися до найпотужнішої форми маркетингу, заснованої на усній рекламі. Хто, як не ви, можете поширювати інформацію про Incruises, якщо ви обожнюєте подорожувати і хочете збагатити життя інших? Річ у тому, що коли ви ділитеся Incruises з іншими, ви не просто показуєте людям спосіб заощадити на круїзних відпустках, але збагачуєте їх життя, даючи їм шанс по-новому пізнати світ.
і створити спогади на все життя. Ось які переваги несе наша пропозиція. У нас є найважливіша річ – реальний продукт з реальним споживчим попитом за мінімальною вартістю. Партнерство відкриває перед вами ряд можливостей, поряд з якими плата за активацію здається справжньою дрібницею. А саме, можливість розпочати власний бізнес, стати підприємцем і в майбутньому користуватись податковими пільгами, які зараз вам недоступні. Може, це шанс врешті розстатись з босом, може, ви просто хочете вийти на пенсію або проводити більше часу з родиною. Чи може ви просто хочете приєднатись, щоб отримати звільнення від сплати $100 внесків? Так, у нас є програма, яка звільняє вас від сплати щомісячних членських внесків. Як тільки ви зареєструєте 5 членів клубу, в знак подяки ми скасуємо ваші членські внески, і так ви продовжуєте накопичувати 200 круїзних доларів щомісяця. Так, якби ви все ще сплачували внески. Розумієте? Безкоштовні круїзні долари – це безкоштовні круїзи і можливість безкоштовно побачити світ. Деякі з наших членів приєднуються до нас як партнери. І увага! Якщо ви утримаєте безкоштовне членство 3 місяці поспіль, замість можливості витрачати тільки 60% круїзних доларів в першому році і поступового збільшення до 100% в четвертому році, ви можете витратити 100% круїзних доларів на будь-який з міжнародних круїзів вашої мрії. Так, 100% за один круїз за умови безкоштовного членства впродовж 3 місяців поспіль. Це дозволить вам безкоштовно подорожувати світом, не витрачаючи жодних власних коштів на бронювання круїзів, використовуючи всі круїзні долари без жодних обмежень. Ви можете замовити будь-який круїз в будь-який час і витратити на це 100% своїх круїзних доларів. Але це лише верхівка айсберга. Приваблива компенсаційна програма InCruises пропонує 5 додаткових способів заробітку. Це щоденні миттєві бонуси від 50 до 150 доларів, які ви отримуєте впродовж доби за запрошених нових партнерів-членів клубу. Ви також можете заробляти щотижневі подвоєні бонуси в розмірі суми, отриманої вашими партнерами. Ми надаємо можливість отримання залишкової компенсації за всіх ваших особисто запрошених членів та всіх членів, запрошених вашою командою партнерів до 20-х рівнів. Це дозволяє вам отримувати постійний пасивний дохід, який може зростати до сотень чи навіть тисяч доларів щомісяця. Хоча залишкова компенсація виплачується до 20-х рівнів, ви можете отримувати виплати необмеженого рівня, як тільки ви досягнете одного з 7 рівнів досягнень. Рівень ваших досягнень залежить від продуктивності вашої команди. Бонуси варіюються від $300 до навіть 55 тисяч доларів на місяць. Всі ці бонуси виплачуються на додаток до ваших щоденних миттєвих бонусів, щотижневих подвоєних бонусів та залишкової компенсації. Для лідерів вищої ланки, тих, хто хоче залишити слід і змінити своє родове дерево для майбутніх поколінь, ми створили глобальний Бонус ринку. Цей бонус дорівнює 5% від загального обсягу продажів компанії за попередній місяць. Ми ділимо цей бонус порівну між усіма лідерами цієї ланки. Це рідкісна можливість отримати бонус від обсягу продажів всієї компанії, а не тільки власної команди. У нас також є привабливі заохочення, наприклад, можливість отримати звільнення від членських внесків і продовжувати накопичувати 200 круїзних доларів щомісяця за умови запрошення 5 членів. За кожних 5 членів, запрошених протягом місяця, ви отримуєте продюсерські бонуси у вигляді 250 круїзних доларів. Нашим самим активним партнерам ми навіть пропонуємо безкоштовні заохочувальні круїзи мрії та щомісячні акції, в яких ви можете отримати ці дивовижні подорожі.
Добрый день, меня зовут Маргарита. И да, на самом деле это мой первый круиз. Я очень благодарна, что я присутствую здесь благодаря компании InCruises.
Когда я узнала первый раз информацию об InCruises, это было практически уже год назад, я просто воскликнула «Ура!». Почему? Потому что я нашла ту возможность, которую ждала целую жизнь. Это именно так. Я обожала круизы, очень много путешествовала в круизах раньше. И также я много лет уже работаю в интернете. И вдруг я увидела тему, которую можно совместить. Это путешествовать по всему миру и зарабатывать деньги прямо из дома. InCruises – это моя тема, сказала я себе, и я здесь буду, и буду развивать, и буду путешествовать, и зарабатывать отличный доход.
Это самая первая компания, в которой можно зарабатывать очень легко, очень просто, но нужно что-то делать. А если ничего не делать и говорить, что зарабатывается просто, да, это нереально. И поэтому, если мы будем хотя бы двигаться понемножку, хотя бы в месяц или в два, в 3 месяца приводить одного человека, мы уйдем очень далеко. Но если совсем стоять на месте, так на месте мы останемся. Но в любом случае, даже если мы не построим команду, кто-то из нас не построит команду, он может все равно посмотреть. Если не весь мир, то полмира, 100%. Для меня это стопроцентно уже, я занимаюсь только InCruises и предлагаю только его, потому что у меня горят глаза. Я сама уже в третьем путешествии с InCruises, хотя в бизнесе всего несколько месяцев. И уже зарабатываю здесь, поэтому это, ну, даже не обсуждается. <laughs> Я здесь вместе с вами.
Я люблю InCruises, потому что мне нравится идея компании. Да, это членство, когда люди имеют возможность путешествовать с 50% скидкой и по накопительной системе. Второе – это то, что дает возможность соединить людей-единомышленников, да, собрать команду и путешествовать, познавать мир и культуру вместе с командой. То есть, потому что когда вы путешествуете одни или с семьей, это особенный отдых, но когда вы путешествуете именно командой, своими друзьями, компанией, это более интересно и совсем другой вид.
Больше всего мне нравится возможность зарабатывать, путешествуя, потому что чем больше я путешествую, тем больше я зарабатываю. Это фантастика, об этом только можно мечтать. И для меня сейчас моя жизнь – это реальная сказка. И я каждый день благодарю Господа за то, что я встретила эту возможность и ее использовала, самое главное, воспользовалась.
Больше всего мне понравилось, как наступает новое утро, я нахожусь в новом месте. Вижу новые красивые места, новые люди, новые встречи.
Советовала людям, которые не путешествовали никогда в круизах, однозначно попробовать, потому что сейчас вы боитесь поехать в круиз, завтра вы будете бояться выйти на улицу, затем вы будете бояться встать с кровати, и так страхами будет опутана вся ваша жизнь. Поэтому начинайте преодолевать, начинайте прямо с круиза, то есть прям берите и прыгайте в воду. <laughs> Ну, не в прямом смысле, конечно, а в переносном.
З поверненням! Ви бачили ентузіазм партнерів-членів нашого клубу щодо дивовижних можливостей нашого клубного членства та бізнесу. І все, що вони зробили, прийняли просте рішення приєднатись до нас. Розпочати співпрацю з InCruises легко та доступно. Після перегляду цього відео ви зможете зареєструватись і вибрати один з наступних варіантів. Варіант 1. Стати партнером-членом клубу. Партнер-член клубу отримує найкращі переваги разом з InCruises. Варіант 2. Ви можете приєднатися як партнер і почати заробляти гроші в цій категорії. У вас буде доступ до професійного набору навчальних інструментів, навчальних відео, персоналізованих веб-сайтів, корпоративної електронної пошти, інструментів соціального маркетингу, додатків до смартфонів. Все, що вам потрібно, щоб створити успішний бізнес. Якщо ви зареєструєтесь тільки як партнер, ви не зможете заробляти круїзні долари і не зможете отримати звільнення від членських внесків. Варіант 3. Якщо ви не хочете заробляти гроші, хочете скористатись можливістю заощаджувати на круїзах, станьте просто членом. Цей варіант членства подарує вам 200 круїзних доларів, і ви зможете планувати круїз своєї мрії за найкращим тарифом. Але без партнерства ви не зможете скористатись можливістю звільнення від членських внесків, безкоштовних круїзів або отримання доходу від запрошення нових клієнтів. Все ж таки перший варіант реєстрації в якості партнера-члена клубу залишається самим популярним. Гаразд, час прийняти рішення. Зв'яжіться з особою, яка вас запросила, і отримайте відповіді на всі свої запитання. Що б ви не вирішили, знайте, що ми будемо вдячні бачити вас на борту нашої міжнародної команди. Якщо ви готові подорожувати світом на розкішних, комфортних круїзних лайнерах, якщо ви хочете мати можливість подорожувати безкоштовно, збільшити свій дохід і отримати більше свободи та пригод в своєму житті, настав час діяти. Запрошуємо на борт вашої захоплюючої подорожі з InCruises.